Бережанська загальноосвітня школа-інтернат з поглибленим вивченням трудового навчання. Саме таку назву мала цей заклад, коли ми вперше зайшли і почали з нею працювати. Зараз уже план трансформації затверджений і вже на фіналі затвердження статуту новоствореного закладу. Яким був же цей заклад, коли створювався? Заклад мав 12 класів. У закладі навчалися учні у загальноосвітніх класах, а також у класах інтенсивної педагогічної корекції. Це були діти із затримкою психічного розвитку. Ви бачите, що з цих дітей, які навчалися в школі, інтернаті, 120 перебували цілодобово. І хочу звернути вашу увагу на те, що великий відсоток, тобто досить малий, набагато меншим був відсоток дітей, які мали батьків. Тобто кількість дітей у закладі, які були сиротами чи позбавленими батьківського виховання, були трошки вищими, ніж в інших інтернатних установах, як Тернопільщини, та й середнього показника в Україні в цілому. Як ми працювали із закладом? Звичайно, були ті етапи, про які говорила вчора Зінаїда Петрівна. Ми йшли за цими всіма етапами. Але я вам розкрию лише особливість кожного з цих етапів, адже це був і організаційним, я розкажу, який він був, як ми збирали загальну інформацію про учнів школи-інтернату, як здійснювали комплексну оцінку, яким чином розроблялася модель і заходи щодо впровадження цієї моделі та обрахунок вартості цього процесу. І так, організаційний етап. На цьому етапі ми створили міждисциплінарну комісію з підготовки комплексного плану трансформації. До неї входили представники як системи освіти і самого закладу, як системи управління освітою міста Бережани, Бережанської територіальної громади міської, тому що саме там знаходиться ця школа. Також ми включили туди і представників інклюзивно-ресурсних центрів, центрів соціальних служб, служб у справах дітей, громадські організації, які мали вплив на розвиток послуг в цій місцевості, для того, щоб нам активізувати роботу і зменшити залежність цієї території від закладу інституційного догляду та виховання дітей. Після цього ми Зібрали експертну групу, розробили поетапно, що хто має робити, які терміни встановлені, обговорили такі основні організаційні питання і провели зустрічі з колективом школи-інтернату. І на фотографії ви бачите зараз ця зустріч. Звичайно, хочу сказати, що така зустріч була емоційною, складною, тому що саме в той час, коли ми почали працювати з школою-інтернатом, панувала така думка, що ось приїхали, школу нашу закриють, на дверях повісять великий замок, заб'ють вікна і все. І всі ми залишимось без роботи, а бідні дітки поїдуть у сім'ях, де є голод, розруха, батьки вживають алкоголь і безробітні. І ось <laughs> це от така емоція тоді вирувала, і ми дуже довго пояснювали, що лежить в основі самої реформи, чому ця реформа на часі, чому так важлива сім'я для дитини. Звичайно, на першій зустрічі цього не можна було ще вирішити, і в нас було декілька таких зустрічей, де ми працювали над переконаннями всіх працівників закладу, не лише педагогічних працівників, над переконаннями того, що є найкращі інтереси дитини, над переконаннями того, що сім'я – найважливіше середовище для розвитку дитини, для повноцінного, гармонійного її розвитку. І от це нам і допомогло знаходити спільників. І так по одному, по двох ми об'єднували навколо себе працівників закладу, які були нашими спільниками, які розділяли вже нашу думку, які розуміли цілі, завдання і були нашими агентами змін. Також, звичайно, була проведена комплексна оцінка як закладу, так і потреб учнів школи-інтернату. Я хочу сказати вам, що в зв'язку за результатами цієї оцінки ми побачили особливість цього закладу, і ми могли подивитися, а що ж ми досягли, які є результати, на що треба звернути увагу, а що треба врахувати, щоб далі планувати роботу. Ну, наприклад, важливим моментом для нас було те, що більша половина учнів, які перебували в цьому закладі цілодобово, це учні підліткового віку. І це, ну, так є дуже важливим, наприклад, враховувати, тому що зрозуміло, що в підлітковому віці робота із дітьми має певні особливості. Наступне, що хочу сказати про ту особливість, яку ми визначили, це те, що ми визначили географічний розподіл вихованців, звідки вони поступили. Ми визначили географічний розподіл сімей, звідки вони, де проживають їхні сім'ї. Звичайно, тут не було такого нового, це як стереотипно, вже зараз майже у всіх інтернатах така картина, що найбільше дітей і було із сімей, які проживають в місті Бережани чи в Бережанському районі. Але саме такий розподіл сімей і вивчення географічного розподілу учнів дало нам можливість запланувати роботу із сім'ями, визначити ключові території, з якими ми будемо найбільше працювати, визначити те коло спеціалістів, яких ми будемо долучати до подальшої роботи. Ну і пам'ятаєте, вчора було опитування, і ви говорили свою думку, і ви визначили, яка причина потрапляння дітей в інтернати. Так от ви бачите зараз на екрані також наші дослідження, і, звісно, тут також є бідність і малозабезпеченість сім'ї, але ця причина поєднувалася завжди із іншими причинами. І в основному це були такі причини, як дитина потребує спеціального корекційного навчання або отримання загальної середньої освіти, тому що мало того, що сім'я була малозабезпечена, але ще й проживали на хуторі, де не було довезення до навчального закладу, не міг ходити шкільний автобус тощо, тобто були інші причини, які поєднувалися. Ну і можна дуже багато говорити про результати, які ми отримали і узагальнили по вивченню потреб вихованців закладу, але хочу акцентувати вашу увагу на одному напрямі, на одному показнику, це наскільки збереглася і якою є підтримка контактів зі своїми біологічними батьками та родичами. Так от, із 120 дітей, які цілодобово перебувають у закладі, 5 дітей жодного разу не бачили своїх батьків. 22 дитини бачать їх дуже епізодично, як правило, це дуже короткий термін або розмови по телефону. 20 дітей бувають вдома лише на канікулах і суботи, неділі проводять в інтернатному закладі. З вихователями після обговорення ми виявили, що 12 дітей після контакту зі своїми батьками були дуже емоційними, негативно, дуже агресивними, стривоженими через поведінку своїх батьків, і такі контакти були призупинені. Такі є показники, які важливо враховувати надалі і планувати роботу з дітьми. Це велика кількість сімейних груп, це Великий термін перебування дітей у закладі, так, 31 особа перебуває в закладі більше 5 років. Для 22 учнів цей термін складає більшу половину їхнього життя. <clears throat> Половина дітей не мають хороших стійких зв'язків зі своїми батьками. Звичайно, саме ці показники і свідчать про те, що досягнути швидкого переміщення дітей з інтернату неможливе. Якщо ми діємо в найкращих інтересах дитини, то ми маємо зрозуміти, чи готові батьки забрати таких дітей і виховувати, чи готові вони забезпечити їм безпечне середовище, чи готові надавати їм освітні послуги, чи готові вони їх без травматичного такого повторного досвіду переміщати зараз в даній ситуації. І тому це потребує дуже великої клопіткої роботи для кожної дитини і для кожної сімейної групи. Щодо персоналу закладу, то це також, хочу сказати, це майстри своєї справи. Це спеціалісти, які дуже гарно працюють. Це спеціалісти, які знають дуже багато всього і дуже активно використовують новий досвід. Вони знають різні підходи, вони дуже багато знають інформації про дітей, але та система організації роботи їхньої не дає можливості створити умови, наближені до сімейні, тому що це школа-інтернат, це цілодобове перебування дітей, це позмінна робота, це зміна вихователів. Ви бачите, що педагогічного персоналу це всього 50%, все інше – це обслуговуючий персонал. Із них 39% – це той персонал, який майже не контактує із дітьми. Але педагоги прагнуть змін, вони прагнуть навчатися. І ви бачите, що коли ми провели обстеження, інтерв'ю із педагогічними працівниками, то майже всі сказали, що готові змінюватись, навчатися, готові засвоювати нові знання. І от на основі повного аналізу вивчалися ще і приміщення, які є, і інфраструктура, і все-все, тобто кожна складова, про яку вчора говорила Зіна Петрівна, також вивчалася, просто обмаль часу, щоб розказати про це все і показати, як це все робили ми. Але коли ми проаналізували, вивчили сімейні ситуації дітей, потреби дітей, вивчили потужність, ресурс персоналу, їхні особливості, вивчили приміщення, які має заклад, які їхні особливості, що вони потребують і що в них є таке ресурсне. Проаналізувавши чинну нормативну базу, яка на той час була, адже заклад належить до системи освіти, через різні обговорення робочих груп, міждисциплінарної робочої групи, яка була створена, різні робочі групи освітянські, інклюзивно-ресурсні центри, керівники збиралися, і ми з ними обговорювали саме з тих регіонів, чиї діти перебувають в закладі. І було прийнято рішення про трансформацію. Хочу сказати, що було декілька варіантів, і ми ці всі варіанти обговорювали, і було прийнято рішення про те, що заклад буде трансформуватися в профільний ліцей академічного спрямування. І таким ще поштовхом до цього було те, що постановою Кабінету міністрів було прийнято, що набір до класів інтенсивної педагогічної корекції призупинено, і діти із затримкою психічного розвитку мають навчатися в загальноосвітніх класах за інклюзивною формою навчання. І тому ми взяли такі два напрями, на які акцентували увагу в розробленні далі заходів з трансформації. Перше, це ми поставили собі завдання, як нам знижити залежність сімей від закладів інституційного догляду та виховання, як реінтегрувати тих дітей, які вже є в закладі, в сімейне середовище, які послуги маємо створити за місцем проживання. А другий напрям, який ми ведемо зараз і розвиваємо, це створення на базі закладу обласного профільного ліцею, і маємо зрозуміти, як, якими кроками йти, що робити поетапно. Якщо говорити про структуру майбутнього закладу, то він буде складатися із ліцею та пансіону, який буде забезпечувати проживання та утримувати старшокласників. І це вже не є, ми не можемо вже сказати, да, що це ж так само гуртожиток, де живуть діти. Ви подивіться, це старшокласники, це учні 10-12 класів. І дійсно ті, що проживають далеко в сільській місцевості і кожного дня не зможуть їздити в заклад, для них будуть створені умови для того, щоб проживати там і навчатися, і здобувати якісну освіту, готуватися до вступу до вищого навчального закладу. Але ви бачите, що є перехідний період. Перехідний період буде тривати до 2024 року. І саме до 2024 року ми маємо зрозуміти, яким чином нам перемістити тих дітей, які цілодобово перебувають в закладі, в сімейне середовище, Які треба створити сімейні форми виховання, як буде це переміщення, як готувати випускників до самостійного життя, яким чином дати їм той впевнений старт, щоб вони могли бути соціалізованими і адаптованими до самостійного життя. Ці всі завдання стояли у нас перед нами, як команди експертів, так і тієї команди, яка займалася трансформацією. І, звичайно, для того, щоб заклад став ліцеєм, теж було проведено велику кількість роботи. По-перше, ми мали зрозуміти, чи достатня кількість контингенту здобувачів освіти. І це було проведено певне дослідження, і ми визначили, що так, достатня кількість. Ми дослідили автомобільні дороги, місце розташування закладу, і вже заклад зараз має шкільний автобус, вже зараз довозяться діти, це зменшило кількість дітей, які цілодобово перебувають в закладі, але це вже й на майбутнє, по цих маршрутах вже діти, їм не потрібно буде ночувати в закладі, а вони зможуть доїжджати. Матеріально-технічна база закладу є досить хорошою, гарною, але не вистачає навчальних приміщень. І знову ж таки було проаналізовано, що є на території інтернату приміщення міської гімназії, і вже зараз пішли листи з проханням передати до 24-го року, щоб це було не в останній рік, передати вже ці приміщення для школи-інтернату, щоб школа-інтернат могла їх готувати для майбутнього ліцею. Ну і, звичайно, є питання в кадрах. В кадрах от кожен заклад буде говорити вам про те, що кадри вирішують багато, кадри потрібні, і тому теж є перехідний період, тому що є потреба в учителях для ліцею. Ну і я говорила про дітей. В першу чергу, коли ми трансформуємо заклад, для нас важливі діти. Їхня доля, їхні найкращі інтереси. І саме цей заклад є дуже складним в цьому плані, тому що тут не можна, так як говорили, да, в нас є заклади, де там 50%, більше 50%. Уже за цей період зменшили кількість цілодобових дітей в закладі. Тут же ж для нас важливо, для експертів проєкту, для всіх, хто працює з цим закладом, найкращі інтереси дитини. І ми розуміємо, що дитина не може бути переміщена, якщо з сім'єю не працюють, якщо немає супроводу сім'ї, якщо не створено послуги для сім'ї. І сьогодні ви почуєте наш досвід створення послуг в громадах. Яким чином ми це робимо поетапно, поступово. Ми не можемо сказати, що ось махнули рукою, вже там скрізь є фахівці соціальної роботи. От пішли, сказали, там написали лист, вже зразу створені всі служби у справах дітей у територіальних громадах.
Там захотіли, і зразу у нас є створені ДБСТ, малі групові будинки. Це складний процес, тривалий, і ми над цим працюємо. Але ми розуміємо, що при трансформації закладу мають враховуватися інтереси кожної дитини. Дитина може бути переміщена лише в тому випадку в сімейне середовище, якщо воно є безпечним, батьки готові до її виховання і є послуги, необхідні для задоволення потреб цієї дитини. Ось і ви бачите ті результати, які ми маємо. Ми прогнозуємо поетапно, що потрібно робити, як, що ось ці діти підуть, цих ми готуємо, бо це випускники, а тут потрібна інклюзивна освіта, і над цим ми маємо працювати. І хочу сказати, що ми зараз вже маємо успіх, тому що коли ми починали вивчати і оцінювати Бережанську школу-інтернату, в місті Бережанах всього було інклюзивно навчалися 4 учні. А інші дуже було зручно, тому що школа-інтернат стала таким бар'єром для створення інклюзивної освіти. Зараз в цьому навчальному році це 17 дітей. І діти пішли в школи, в інклюзивні класи. На базі школи-інтернату створений, функціонує вже зараз один інклюзивний клас, і ми плануємо ще інклюзивні класи створювати, щоб діти розуміли, що це, і щоб використати той потенціал спеціалістів, які є в закладі, бо, повірте, вони працюють дуже гарно. Ось такі наші завдання є, я їх тільки що сказала. Да? Нам дуже важливо, щоб були фахівці соціальної роботи, щоб були центри надання послуг, щоб була система навчання нових працівників, щоб вони розуміли, як супроводжувати сім'ю, що таке ведення випадку, які послуги надавати сім'ї, що це за послуги, як визначати пріоритетність послуг. Багато працюємо над тим, щоб створювати сімейні форми виховання, запроваджувати послугу патронату над дитиною. І така робота є важливою для нас, і зараз ми робимо акценти на цьому, щоб запровадити, щоб зменшити залежність саме цих територій, звідки діти, від інтернатного закладу, і акцент зробити на роботу з сім'ями, з дітьми, надання їм послуг. Щодо персоналу закладу, ви бачите, що да, дійсно буде вивільнення 22 осіб, ми розуміємо, тому що вже зараз немає першого класу, надалі не буде другого класу, вивільняються вчителі початкових класів, але штатний розпис збільшиться і кількість вчителів збільшиться, тому що значно збільшиться кількість здобувачів освіти у закладі у 2024 році.
І для поетапного такого переходу, по-перше, ми працюємо з центром зайнятості, а також ми вчимо педагогічний персонал, як працювати по-новому, як готувати цих дітей до виходу і як готуватися вже до того, щоб працювати із ліцеїстами. Було проведено низка семінарів, і сьогодні більший акцент на навчання зробила Жанна Васильівна. Але я хочу вам сказати, що саме ці навчання, вони допомогли нам змінити колектив. Ці навчання є важливими для того, щоб колектив став іншим, щоб вони згуртувалися, стали дружними і поставили собі за ціль змінитися, зробити акцент, що сім'я важлива для кожної дитини. Вони зараз працюють з батьками, вони теж формують батьківські компетентності батьків дітей, які цілодобово перебувають в закладі. У них показують, як розвивати навички догляду за собою, там, як розвивати якісь навчальні навички, як з дитиною сідати вчити уроки, як вона читає, як писати з нею букви, як застеляти ліжечко чи одягатися. Це дуже велика робота, яку вони роблять, перехідний період, їм складно, але вони справляються, я горжуся, що працюю з таким колективом. Ну, тому що ми поставили собі такий от <laughs> вислів, що в першу нашу зустріч, що ми маємо йти вперед, змінюватися і щось робити. Стояти на місці не потрібно, треба рухатись вперед, діяти і відкривати нові можливості. Ну і на цьому дуже коротко я розказала про те, як ми трансформували санаторну школу-інтернат, Бережанську загальноосвітню школу-інтернат, вибачте, це вже я вперед по програмі йду. Були різні моменти, були різні труднощі, були успіхи. І коли там 2 тижні тому хлопчик із школи-інтернату перейшов в дитячий будинок сімейного типу, і ми дуже раділи цьому успіху, і раділи цьому і вихователі, які готували його до переміщення, і психолог, і соціальний педагог. І це було ще одне, маленькими кроками ми йдемо до того, щоб змінитися, щоб кожна дитина жила в сприятливому сімейному середовищі, щоб кожна дитина знайшла тепло і затишок, і щоб інтернат, який потужний, який гарно працює, надавав те, що він вміє найкраще, надавав гарні освітні послуги вже в новоствореному закладі ліцеїстам. А дітки, які мають сім'ї або хочуть